Доброго вечора. От знову таки багато хто розповідає про те, що, ну, трюки виконую не я. Ну, я зараз спробую спростувати це твердження. Дуже просто. Просто я вам покажу. Звичайний балісонг. Повторюю, усі трюки і усі те, що я оці фліпінги роблю, це виключно для розвитку моторики рук після відстановлення руки після травми. Уся проблема в тому, що я не можу, ну, самостійно, в мене немає засобів для того, щоб знімати це самостійно на відео. Ніж закритий. Гарного усім вечора.